Всім привіт! Сьогодні я вас проведу в потаємні кімнати Норвезького музею вікінгів. Щось розкажу, можливо, ви для себе дізнаєтесь щось нове. А поки ставте лайк, підписуйтесь. Я Yulia і я в Норвегії. Поїхали!
Десь за товстими стінами старого університету, там, де підвал пахне деревом, а світло пилом часу, прокидається інший світ. Це не просто музей, це щось на межі між міфом і матерією, місце, де вікінги ще дихають, просто тихо. Тут нічого не кричить, ні мечі, ні щити, але все говорить про те, як будувалося місто, як з'являвся хрест, як зникали боги, як один купець плив зі сріблом з Києва, а інший з хутром з Ісландії. Так, Київ. Не очікували? А він тут поруч серед наземних знахідок і згадки про давньоруський торговий шлях, бо світ вікінгів був значно більший, ніж просто фьорди. Але якщо говорити про дух цього місця, не уникнути імен, і головне з них Олаф. Олаф II або Олаф Гаральдсон, а потім Олаф Святий. Це той самий чоловік, що приніс до Норвегії хрест і меч одночасно. Він не був святим за життя, він воював, він вбивав, він палив старі капища, але так і будувалося королівство у середньовіччі. Саме з ним пов'язують битву при Стіклестаді, кривавий момент, де загинув Олаф, а разом з ним і старий світ. Його смерть зробила більше, ніж його життя, бо народ повірив, що він мученик, і вже не клинком, а легендою. Він став тією хвилею, що накрила язичницьку Норвегію. І от дивишся на той простий срібний хрест у вітрині музею і уявляєш, як хтось ніс його через болота. Зі страхом, але з вірою, не в Бога, може, а у зміни, у нову Норвегію. А потім ідеш далі і розумієш, ця країна не виникла з повітря, її не збудували на спокої, її збудували на рішенні, щоб далі інакше, щоб жити не так, як учора. І, можливо, саме тому історія Олафа не лише про минуле, це нагадування, що зміни завжди болючі, але потрібні. У школі нам здається, що вікінги – це просто люди з сокирами, але вони були ще й підприємці. Тільки замість зум – човен, замість долара – срібний диргем з Багдада. Так вікінги торгували з усім світом. Через річку Русі, через Дніпро, через Волгу вони доходили аж до арабського халіфату. У вітринах музею монети з Близького Сходу, намисто з Києва і речі, зроблені не в Норвегії, а десь на іншому кінці континенту. Це все як павутина, тонка, срібна, торгова, і по ній вікінги бігали, як павуки. Від фьорду до Феса, від Нідаросу до Новгорода. Може, у ті часи не було кордонів, але були маршрути. І коли прикраса в музеї, це доказ, вони не були ізольованими, вони були частиною великої гри. Гроші, контакти, подарунки, шлюб, обмін заручниками, торгівля – це завжди більше, ніж просто речі. Це завжди стосунки. Найцікавіше в цьому музеї – це не меч і не золото, це ложка. Бо як ти дізнаєшся про людину не з того, чим вона вбиває, а з того, як вона їсть. Тут головне, тут повно речей, які не мають жодної героїчної слави. Миски, глечики, залишки взуття, зламані гудзики, дитячі кісточки. Це те, що залишає реальне життя. Не саги, не міфи, а просто ранковий суп у дерев'яному будинку. Ці речі мовчать, але говорять усе. Вони кажуть, хтось тут жив, хтось тут любив, хтось тікав, хтось народжувався, а хтось загубив свій перстень у багні і більше ніколи його не знайшов. І саме ці дрібниці більш вікінгські, ніж шолом з рогами, якого, до речі, насправді ніколи не було. Це не музей про війну і не музей мечів. Це місце, де лежать речі, які хтось просто забув або залишив, не знаючи, що ми їх знайдемо. Брошка, кістяний гребінець, дерев'яна ложка, що здавалося їм неважливим, стало ниточкою до великої історії.
Тут можна побачити момент, коли людина, яка вчора ще молилася Одіну, сьогодні вирізає хрест на скриньці чи пише псалом замість руни. Період християнізації – це не просто релігія, це обмін світоглядом, нові закони, нові правила, але ті ж самі люди. З залів, що пахнуть старим деревом, чується відлуння дороги, бо вікінг – це завжди подорож, навіть якщо він ніколи не залишав свого фьорду. Його дух завжди десь у дорозі, на схід до Константинополя, на південь до Севільї, до Києва, до Волги, до рунічних каменів у лісі. Тут зберігається холод заліза і вага присяги, і тиша після битви. Не треба дивитися на мечі, щоб уявити, як він лежав на грудях мертвого, бо тиша у цьому музеї гучніша за крик. Є обличчя, вони дивляться, наче чекають. Можливо, вони просто хочуть, щоб хтось знову побачив їх живими, щоб сказав: ти існував. А тут ми бачимо, ми пам'ятаємо. Серед знайденого листи, написи, уривки імен, печатки, клейма. Ці символи не знають часу, бо люди завжди хотіли залишити слід, навіть у шматках глини, навіть у загубленому гаманці. Тут історія не викладається, вона розповідається пошепки. Під ногами бруківка старого Тронгейма. У повітрі дим дерев'яної майстерні. Вітрини не для дивитися, а для чути. Цей музей як згадка, як сон про чужу, але знайому землю, де всі ми трошки вікінги, хоча б тому, що шукаємо сенсу, коріння і берегу. Дякую, що були поруч. Можливо, у наступному житті зустрінемось на кораблі. Я вам дякую, що провели цей день зі мною. Підписуйтесь. Цілую, люблю, пока.